Які самі класні кроси, такі, щоб були м'ясоєчні? Було в мене запитання. От якщо тако подумати, які самі класні кури, які щоб гарно неслися, гарно набрали вагу, ну я можу назвати от декілька. Саме такі провірені кроси — це Foxy Chick, Master Marbel, ну і все. Звісно, сюди ще відноситься Master Grey, Red Bro, ну це все, як то кажуть, в одну кучу. Це ті самі м'ясояєчні кроси, які дуже гарно набирають вагу. Ну, Foxy Chick — це взагалі такий універсальний крос, який, якщо не хочете тримати курей бройлерів, тобто, знаєте, просто що вирощувати на м'ясо, а хочете, щоб вони все-таки трошки бігали по господарству, щоб собі і підножним кормом, і паслися, і те все, а не тільки в закритих приміщеннях, як бройлери, то, звісно, Foxy Chick — це ідеальна, на мій погляд, птиця. Це гарні, ну їх і називають рижі бройлери, що ж тут вже казати, вони гарно ростуть. В 3-4 місяці ми прибирали по 3-4 кілограми, починають нестися від 3,5 місяці, несуться гарно, стабільно. Ну, курочка така, яка дуже добре росте. Ну і головне не перегодовувати, якщо ви хочете все ж таки дочекатись від неї яєць, то дуже закармлювати не потрібно, треба балансувати харчування. Півники ростуть просто чудово, ну і ті курочки, вони такі гарні, важкі, знаєте, от насправді така курка, от, і несеться гарно, і важить гарно, ну це Foxy Chick, ну на мою думку. Де я купляв інкубаційне яйце, бо від цього теж дуже багато що залежить, бо будь-що я вам говорю, що то Foxy Chick, це не означає, що то Foxy Chick. Треба ще мати перевіреного продавця. Перевіреного продавця я замовляв інкубаційні яйця Foxy Chick в Укрптасі. Це полтавський інкубатор, так і в Гуглі можна набрати Укрптаха. В них своє маточне стадо з Франції завезене, і тут вони вже вирощують їх і продають вже інкубаційні яйця тільки в сезон. В середньому це з січня, ну і десь по червень. Потім вони міняють стадо, завозять знов нове, вирощують, вакцинують і все прочее, і знов починають продавати. От мені подобається працювати напряму з виробниками, не перекупи, тому що більшість ті, хто продають інкубаційні яйця, м'ясо-яєчні кроси, багато хто бере саме в них, бо тому що це таке, ну, виробник, знаєте, це напряму у виробника замовляти. В них є і сайт, група в Viber, ну ви розумієте. Мені подобається от Foxy Chick, Мастер Марбельки чудово. Просто якщо ви хочете білих курочок, там яких сіренькі, біленькі, Мастер Грей, Мастер Мірабел, Кріс Сендрі теж дуже гарно все показали цього року. Ну, Foxy Chick це таке, прям, знаєте, щоб і було що поїсти, і яйця завжди будуть, як то кажуть. Ну, головне правильно годувати, правильно збалансувати харчування, доглядати, звісно. Ну і головніше за все, якісне інкубаційне яйце.